Мене звати Данило Сафронов, і я лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Це мій основний фах, за яким я працюю вже багато років і займаюсь принаймні ортопедичною реабілітацією. Ортопедичною це означає, що я в основному лікую і відновлюю пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату. Я використовую багато інструментів, тобто методів реабілітації. Це і суглобові техніки, м'язові техніки, рухова терапія. І як інструмент рухової терапії мій основний – це REDCORD. REDCORD – це таке залізо, таке обладнання, яке працює по методу NEURAC. NEURAC – це метод, який використовується в реабілітації в більш ніж в 50 країнах світу. Він народився в Норвегії, і я є інструктором цієї системи, цього обладнання, цього методу в Україні. Тобто, я так пам'ятаю, з року 2015-го, як тільки з'явились курси NEURAC в Україні, основну кількість спеціалістів на цьому обладнанні навчив я. І ще один інструктор, нас всього двоє на Україну. Тобто всі люди, які працюють на цьому в нашій країні, на цьому обладнанні, всі навчені мною. Якщо ця людина не навчена мною на цьому обладнанні, то значить вона не навчена на ньому працювати. Взагалі проблеми, якими я займаюсь, це проблема опорно-рухового апарату, як я і говорив. Це біль в суглобах, хребті, різні там проблеми з структурою, це кили хребта, це відновлення після травм, після операцій, причому операції різні, хронічні запальні процеси і так далі. Тобто, якщо у людини є біль чи порушення функції, то це мій фах. Також я займаюся підготовкою спортсменів різного рівня. В моєму портфоліо купа спортсменів, які зайняли дуже високі місця на олімпіадах і на різних змаганнях теж. Зараз, після того, як я приймав участь у бойових діях за своїм фахом хірургічним та фахом бойового медика і займався не тільки лікувальною роботою в зоні бойових дій, а також і роботою, зв'язаною з організацією медичної служби військової, це медична евакуація, а також робота стаб-пунктів. Я можу сказати, що дуже актуальною є І є реабілітація бійців. Тому після закінчення моєї ротації зараз я знов повернувся до реабілітаційної діяльності, і зараз частина моєї діяльності – це відновлення бійців. Зараз я працюю у Львові, приймаю пацієнтів тут, займаюся реабілітацією військових та цивільних в цьому прекрасному центрі Норімед. Тому чекаємо вас, все буде добре.